Та дівчина, це тепер для тої дівчини все спочатку <laughs> прийшла. Ми вже поспілкуємося.
Ольга Семенович, телеканал СТБ. Олексію, поясніть, що поганого, власне, у ялинкових городах, таких, як ви описали?
Ну, в принципі, я намагався пояснити, ну спробую ще раз. Ось, ну, коли, ну, от наша, якби, ну, скажімо, околиця Києва, ось те українське Полісся, яке знаходиться на рівні Києва, де зосереджена найбільша кількість ялинкових оцих от плантацій, це зона, яка історично є зоною зростання мішаних лісів з переважанням дубу. Тобто, насправді, ніяких ялинок і оцих от соснових плантацій, які зараз можна побачити от в будь-який бік від Києва поїхати по будь-якій трасі, ми побачимо по обидва боки переважно сосни. Це все насправді неправильно, і це відбувається лише тому, що сосна росте швидше, і тому лісники, як правило, саджають сосни. Ось, а взагалі історично тут має рости дуб. Це взагалі перша теза, що ялинкова плантація, вона неправильна хоча б тому, що це не дуб. Теза, а чому має рости дуб, то в принципі природі видніше, чому історично тут має рости дуб, і як пояснювати це немає підстав. А по-друге, це ми маємо офіційну статистику, чому ну, стільки є в Україні лісів, стільки їх в кожній області, в кожному районі, в кожному лісгоспі, в кожному лісництві, який у нас відсоток, як ми відповідаємо там або не відповідаємо європейським показникам. От, а якщо ми подивимось на околиці Києва десь згори, то побачимо, що ті всі ліси, які числяться лісами, вони багато в чому складаються з виробок, багато в чому складаються там, скажімо, з молодих посадок, які там хворі по багатьом причинам. А ще ці ліси, які по документах мають певну площу, багато в чому складаються із оцих от плантацій, які насправді ніяким лісом не є і не можуть бути. Це просто город, на якому ростуть ялинки. Вони доростають там до якогось певного розміру, щоб їх поставити в хаті, і їх пиляють. І тому ця територія, вона не виконує свої функції як лісу. А <clears throat> яка глобальна функція лісів на нашій планеті, думаю, це якби очевидно. І тому ми переконані, що ось таке от використання лісу це не є раціональним, не є екологічно сприятливим, екологічно дружнім і так далі. Адже в лісі, в якому або взагалі є така пашня, на якій такі малюсінькі сосенки, от, або деревця там до метру півтора зростом, в ньому не живуть ніякі істоти, які властиві цьому лісу. В ньому не можуть рости нормальні там кущі, інший підлісок, інші рослини. Ну, але головне це, власне, те, що там не можуть жити ніякі тварини, тому що не можуть гніздувати на таких маленьких деревах, птахи лісові і так далі. Тобто це територія, яка, попри те, що вона за статистикою є лісом, за всіма звітами, вона по факту вона просто вирізана з лісів, і дуже прикро, що вона при цьому ще й офіційно лісом вважається.
Можна? Газета «Правдошукач» – це нова газета, яку очолює Юрій Шульженко. У мене три питання. Перше питання: чи маєте ви план розташування ялинкових базарів?
Ну, а можна всі питання я...
Друге питання: який контроль за виникненням стихійних ринків? Чи є якийсь дієвий контроль за виникненням стихійних ринків? І третє, чи є співпраця з правоохоронними органами в плані попередження вирубки ялинок, сосен та стихійних ринків? Дякую. Геннадій Захарченко.
Так, значить, ну, щодо плану, ну, перші два питання, план розташування ялинкових базарів і стихійні ці базари. Тобто, в принципі, у нас взагалі торгівля в невстановлених місцях в містах заборонена. Ми можемо зайти в кожен підземний перехід і побачимо, скільки людей будь-що продають. Тому, на жаль, у нас у міліції немає культури взагалі зупиняти торгівлю там, де немає офіційних торгових майданчиків або там приміщень. <coughs> Тому в переважній більшості випадків важко сказати, чи це законно. Вони беруть якісь там дозволи, наприклад, дозвіл на там тимчасове порушення, там, скажімо, благоустрою вулиці, наприклад, на Хрещатику, огороджують там якусь ділянку такою стрічечкою і продають там ялинки. Це не значить, що ця територія є базаром. Тобто це взагалі дуже суперечливо. Тобто влада просто не має нічого проти того, що перед Новим роком з'являється багато людей, які займаються торгівлею ялинками в невстановлених місцях. От. Крім того, офіційно перед кожним Новим роком оприлюднюється перелік ялинкових базарів. В минулому році, якщо не помиляюся, їх було 90, які дійсно якби погоджені з міською владою. В минулому році вони, ну, в тому числі на Хрещатику був, от. Але знову ж, от, наприклад, найбільший це ялинковий базар на Подолі, він якби офіційно погоджений, всі знають про це, там навіть по радіо оголошували, але там десятки людей, і причому в різні дні різні люди продавали, тобто це теж суперечливо. От є тут ялинковий базар, це не значить, що є якась людина, яка веде тут контроль. Тобто всі туди приїжджають, стають своїми самовільно зрубаними деревцями і їх продають. От. А щодо співпраці з правоохоронними органами, то ми щороку сумлінно звертаємося з проханням організувати такий контроль. Нам навіть присилають певні звіти, що там виявлено, складено протоколи, зупинено, там вилучено навіть дерева у там 10, 20, 30 торгівців, при тому, що їх насправді сотні. Тобто формальна влада, от власне та от правоохоронна гілка влади, правоохоронці, вони і Державна екологічна інспекція, в тому числі, і власне міліція, вони в будь-якому випадку готові нам показати звіти, що вони стільки з чогось зупинили.
Мільйон.
І вони готові сказати, що у них мало сил, у них мало людей. Дійсно, в місті Києві 7 екологічних інспекторів на місто, які відповідають і за забруднення води, і за забруднення атмосфери, і за рубки в усіх лісах, яких в Києві 53 тисячі гектарів. От, і це всього 7 чоловік. Але це проблема не цих 7 чоловік, це проблема влади в цілому, яка не в стані організувати нормальний контроль. Оці 7 чоловік, я в жодному разі не хочу сказати, що вони нічого не роблять, вони дійсно багато що роблять. Але 7 чоловік, вони не в стані займатися всіма екологічними проблемами в Києві, і є ще 7 чоловік, які займаються проблемами в Київській області, відповідно, як і в будь-якій. І ясно, що оці от люди, вони не в стані зупинити, у нас немає нормальної якоїсь лісової інспекції, яка б займалася суто лісами. А отам Державна екологічна інспекція і міліція, вони, ну, міліція не дуже, мабуть, хоче, а екологічна інспекція дійсно не в стані побороти цю проблему. Тому наша співпраця якби полягає в основному в тому, що ми по конкретним фактам намагаємось звертатися, власне, до міліції, щоб вони приїжджали, ось, наприклад, ось там продається, на нашу думку, незаконне щось. Приїхали, ну, в частині випадків сказали, що дійсно, да, підтвердилось. А в частині випадків нічого не сказали. Ось, ну, так.
Дякую.
Ну, я думаю, тоді будемо завершувати. Якщо будуть ще якісь питання, вже будемо, так мовити, кулуарно це обговорювати.
У мене є оголошення. Можна оголошення?